Добрий день! Енергодар Запорізької області. Всіх вітаю, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Вітаю вас зі святом Святого Миколая, щоб усі мрії ваші збулися обов'язково. Давайте подивимося Енергодар з дев'ятнадцятого грудня по двадцять п'яте грудня на неділю. Енергодар, Запорізька область. Які будуть події з дев'ятнадцятого грудня по двадцять п'яте грудня на неділю? Будь ласка. Дьявол там хоче все заграбастать. Угу. Хоче все заграбастать, хоче, щоб все оставалося так, як уже є. О, він так хоче, працює над всім, щоб це було його. Те, що він отримав, щоб це так все і оставалося. Він працює на цю тему. Дьявол. Так. Ой, дуже сильно всі переживають, друга сторона це надіється на те, що буде уже, що буде дома Енергодар, так як раніше було. Поняли? Дуже всі на це сподіваються, дуже готові, вони так готові до того, до победы і до радості. Такі різні енергії. Підказую. Дякую за, за підсказки. Дьявол працює над тим, щоб все так і оставалося, щоб боялися. Друга, і, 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 і дуже хоче він ресурси оці, щоб владіти цим всім ділом. Друга половина розкладу. Другі люди надіються, що в домах буде скоро свято, допомога, так як раніше. І на все це дуже готові боротися і хочуть святкувати. Оце такий Енергодар на неділю. Вибачте мене. Ворог коварні плани має. Він, він не простак, ворог. Отакі будуть іще події, всякі. Будьте готові до всякого.